Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Народна депутатка Олена Шуляк викликала шквал критики, позуючи в розкішних прикрасах на фоні руїн війни. Шуляк приїхала до зруйнованого будинку з годинником Карт'є. Обурився навіть її колишній колега по фракції Микола Тищенко, який і сам неодноразово був фігурантом різноманітних скандалів. Щоразу здається, що гірше вже не може бути, проте Олена Шуляк вміє пробивати дно знов і знов. То відкриття мосту з Кирилом Тимошенком, Олена в руках із сумкою Гермес за 25 тисяч євро, то притягне до парламентської зали свій зашкварний законопроєкт від ОПЗЖ та всім розповість, що він президентський, щоб зібрати собі голоси. То сережки Van Cleef Arpels Alhambra за 4,5 тисячі євро, то тепер новий білосніжний лук, як сьогодні, написав Тищенко в своєму телеграм-каналі. Сама Шуляк заперечує, що інспектувала міст сумкою Hermes Біркін. За її словами, це просто схожа річ. Проте раніше журналісти неодноразово звертали увагу на лакшері бренди депутатки, які є не дуже доречними під час війни. Так, народна обраниця приходила в раду з сумкою Chanel Jumbo вартістю понад 7 тисяч євро та сумкою Versace Virtus вартістю близько 2 тисяч євро. Також у неї помічали клатч Bottega Veneta, який теж коштує близько 2 тисяч євро. Сама Олена не бачить нічого поганого в тому, щоб виглядати стильно і дорого. Є в цьому певне ліцемірство, якщо в звичайному житті ти носиш бренди, а потім приходиш в раду, все різко знімаєш і починаєш грати іншу роль. Або ще гірше, купуєш спеціальний гардероб для ради, показуючи свою простоту і скромність. Знаю масу випадків, коли перед ефірами депутати знімали дорогі прикраси, одягали просту біжутерію, щоб виголошувати гасла про захист пенсіонерів, сказала нардепка. Парламентарі та люди, що прийшли на держслужбу з бізнесу, не винні, що мають одяг, який собі не можуть дозволити пенсіонери, резюмувала Шуляк.